Це Вакула. Він ілюзіоніст. Для своїх фокусів Вакула використовує різні предмети. Здогадайся, з яким предметом чи предметами Вакула покаже новий фокус. Подивись і скажи, який предмет один. Подивись і скажи, яких предметів багато. Перелічи їх. Подивись і скажи, який предмет один. Подивись і скажи, яких предметів багато. Перелічи їх. Подивись і скажи, який предмет один. Подивись і скажи, яких предметів багато. Перелічи їх. Подивись і скажи, який предмет один. Подивись і скажи, яких предметів багато. Перелічи їх. Подивись і скажи, який предмет один. Подивись і скажи, яких предметів багато. Перелічи їх. Подивись і скажи, який предмет один. Подивись і скажи, яких предметів багато. Перелічи їх. Подивись і скажи, який предмет один. Подивись і скажи, яких предметів багато. Перелічи їх.
Подивись і скажи, який предмет один.